Сьогодні мені виповнюється п'ятдесят. І я раптом усвідомив гірку істину. У моєї дочки, Оксани, велика родина, шестеро дітей, між якими різниця у рік-два. Одружилася вона рано, а я з того часу практично завжди був поруч, щоб допомогти. Пам'ятаю, Оксана тоді ще навчалася в університеті, здавала сесії, а я сидів із дітьми. Коли внуки хворіли, знову ж таки, я їх доглядав. І якось так вийшло, що всі клопоти з дітьми лягали переважно на мене. Донька тільки народжувала дітей. Якщо говорити відверто, раніше це приносило мені неабияку радість. Я душею і тілом віддавався онукам, бо вони були моєю втіхою. Життя закрутилося так, що невдовзі після одруження Оксани моя дружина покинула нашу сім'ю. Я болісно переживав цей розрив. Народження першого онука наче допомогло відволіктися від трагедії. Потім з'явився ще один внук, далі ще діти. Я почав усе більше заглиблюватися в рутину догляду за малечею. А згодом оформив пенсію за інвалідністю, адже у мене від народження одна нога трохи коротша за іншу, і працювати на повну силу вже не міг. Так поволі день за днем я забував, що маю право на особисте життя, на власні бажання і захоплення. Кілька днів тому в мене накопичилося безліч власних справ, які не міг улагодити протягом усього місяця, бо практично щодня стежив за малюками. Тож я сказав Оксані, що піду додому, хай сама нарешті подивиться за дітьми. У відповідь почув слова, що відгукнулися, мов ляпас. А нічого, що я зараз збираюся із подругами в центрі зустрітися і ні з ким дітей лишити, ти нікуди не підеш, сиди й дивись за внуками, тобі все одно більше нічим зайнятися. Теж мені, справи у нього знайшлися. Я тоді сторопів від такої зухвалості й не знав, що й сказати. Лише мовчки розвернувся й пішов. Хай спробує бодай раз сама впоратися зі своїми дітьми. Народжувати вона вміє, а доглядати, виходить, для мене залишається. Ці слова дочки зачепили мене до глибини душі. Десь у чомусь Оксана мала рацію. Виходить, мені й справді ніби нічим зайнятися. З хатніх обов'язків у мене тільки прибирання та прання. Я майже забув про власні хобі, колись відвідував туристичний клуб, цікавився літературою, навіть підтримував форму ранковими пробіжками, але поступово все це закинув. Як результат, мої давні приятелі перестали мені телефонувати. Хто зна, скільки разів я відмовлявся від зустрічей, бо не можу залишити онуків. Утім, хіба не раз на місяць можна було собі дозволити вирватися хоч ненадовго. І ось тепер, у свої п'ятдесят, я нарешті прокинувся і усвідомив: більшу частину життя вже прожив. І не можу надалі ігнорувати власні бажання, ставити себе на другий план заради когось. Ніхто замість мене моє життя не проживе.
Любити й допомагати онукам – це чудово, і я завжди радий бути поруч, коли дуже потрібно. Але відтепер я доглядатиму дітей тільки тоді, коли це справді необхідно. Мені час жити для себе, а не заради інших. Я вже знайшов контакти свого друга Миколи, з яким колись улаштовували туристичні походи по горах Карпатських. Хочу відновити ці мандрівки або хоча б зустрічі з людьми, які завжди були на моєму боці. Думаю знову записатися на оздоровчу гімнастику і частіше ходити в міський парк, гуляти та насолоджуватися природою. Я навіть узявся переглядати старі записи авторських пісень, які колись грав на гітарі на вечірках. Онуки – це моє щастя, і я не відмовляюся від них. Але тепер я пам'ятатиму, моє життя у моїх руках, і саме я вирішую, як його прожити. Уже час подбати про власну душу і тіло, а не тільки тішити дочку, якій усе життя нічим зайнятися. Бо для себе в мене точно знайдуться справи, до яких давно прагла душа, і варто їх здійснити.